Привіт, мене звати Надя. Ви на каналі Надійна бібліотека. Як завжди, я неймовірно рада вас тут бачити. Сьогодні 8 березня, в мене попереду аж 3 вихідних дні, і я вирішила витратити їх з користю і зробити марафон читання тонких книг, тому що перед цим я читала «Колонію», вона була володаркою безроздільною мого вільного часу і читацької зацікавленості, але це цеглинка, яка потребувала багато уваги, і я трошки втомилася від такого обсягу, хочеться чогось динамічного, чогось захопливого і різноформатного, тому я вирішила якраз зробити вибір на користь марафону читання тонких книг. Під тонкими книгами я розумію книги приблизно до 250 сторіночок. Мені здається, що це оптимально. І мені здається, що таким чином в мене буде оцей простір для маневру в плані стильових, жанрових вподобань, можливо, щось з нонфіку почитаю. Коротше, хочу розгрузитись, хочу провести ці вихідні максимально з користю, з різними історіями, з різними світами. Звісно ж, пропоную вам долучатись до марафону так само, якщо у вас є таке бажання, беріть книги, читайте і подивимося, що з цього вийде. Особисто я не ставлю ставки і не очікую, що це буде супер насичений читанням період, тому що я не планую відмовлятися від своїх там хатніх справ, в цілому обов'язків і так далі, для того, щоб тільки читати і приділяти абсолютно весь свій час цьому. В мене є все ж таки над чим попрацювати. По-перше, мені треба зробити пост і все підготувати до спільних читань і обговорення колонії, яке буде відбуватися завтра і післязавтра. Я вирішила зробити 2 дзвінки. Також мені треба змонтувати відео, яке вийде вже сьогодні, про жінок в літературі, яких я поважаю, яких я ціную, творчість яких на мене тим чи іншим чином вплинула. Якщо ви бачили вже це відео, я думаю, ви розумієте, що для мене 8 березня – це не свято жіночності, це не свято там весни й краси. Для мене це свято рівних прав, жіночої сили, жіночих можливостей і того, чого ми вже досягли і можемо досягти. Тому мені хотілося якось відзначити саме авторок, тому що все одно здебільшого ми читаємо письменників, а не письменниць. Вони частіше іздаються, більше літератури написаної саме чоловіками, тому мені хотілося підкреслити жінок <laughs> у літературі, на яких я пропоную звернути увагу. Щодо марафону, першою книгою, яку я для себе обрала, це Емілі Сен-Джон Мандел «Море спокою».
Я говорила вже, що планую її читати саме в такому контексті в останньому відео про покупки. Я читала в цієї авторки «Станцію 11», вона мені сподобалась, тому як тільки я побачила анонс на «Море спокою», я вже замовила собі цю книгу і готова її читати. Тут в нас декілька історій в різних часових проміжках, не знаю поки що об'єднані між собою або ні, але цікаво подивитися на це, тим паче, що це буде такий плавний перехід від колонії до чогось іншого, тому що там концепція приблизно така сама. Знаю тільки, що тут так само буде підійматись тема колоніалізму. Це <laughs> все, що я можу наразі сказати про цю книгу, але мені дуже цікаво, що там насправді всередині, і буду тримати вас в курсі. Тому беріть собі щось смачненьке, чай, каву, тонку книгу і поїхали. Сьогодні виявилась така чудова погода, що ми вирішили поїхати з Бейлі ще раз погуляти. Кудись, можливо, чи в ботанічний сад, чи на ВДНХ поїдемо. Щодо книги, я на середині «Моря спокою». Поки що нічого не зрозуміло і, якщо чесно, не дуже цікаво, тому що <laughs> Бейлі там справи робить. Тому що дуже багато різних розрізнених сюжетних ліній. Незрозуміло поки, чим вони між собою пов'язані, окрім теми колонізаторства і одного з героїв, точніше імені одного з героїв. І там фігурує певна аномалія, про яку всі торочать, але ми не маємо навіть гадки, про що саме йдеться, тому що нам жодного разу навіть натяку не дали на те, що це за таке. Могла би продвинутись навіть більше в читанні, але через те, що я монтувала, готувалася, плюс ми поїхали, точніше ще не поїхали, збираємося поїхати. Трошки воно мене відволікло від читання, але я думаю, що за сьогодні точно дочитаю цю і, можливо, почну ще одну книгу. Ну що ж, я дочитала «Море спокою», і я залишаюся при своїй думці. Я б поставила цій книзі десь 3, 3,5, ну, скоріше 3,5, тому що завершення мені досить сподобалось, але ідея досить банальна, плюс книга дещо повторює попередню роботу Емілі Сент-Джон Мандел. В тематиці я маю на увазі, і тут обігрується не зовсім та тема, яка мені цікава, яка мені імпонує, яка мені подобається. На цьому етапі, якщо ви ще не читали цю книгу, але хочете читати, я пропоную вам зупинитись, тому що я хочу поговорити про книгу зі спойлерами. Справа в тому, що тут в нас дійсно обігруються три часових лінії, точніше навіть чотири часових лінії. Одна з ліній охоплює життя письменниці, яка прославилась завдяки роману про пандемію. Інша лінія – це 1912 рік, про одного англійця, який переїжджає до Канади і стикається з певною аномалією. Ще одна лінія – це скрипаль в далекому майбутньому. І, коротше кажучи, вони між собою пов'язані тим, що в кожній з цих ліній з'являється певний персонаж. І я не буду прямо розкривати вам сюжет, але я хочу вас попередити, що тут обігрується от той самий прийом «давайте всі підемо і вб'ємо Гітлера, і подумаємо, і побачимо, що буде, як буде розвиватися історія, якщо цієї людини не стане». Відповідно, він не зможе почати Другу світову війну. Ця тема тут обігрується в трошки іншому контексті, але в цілому майте на увазі, що тут якраз загравання з подорожами в часі. Я не дуже була до цього готова, тому це стало для мене не зовсім приємною, неочікуваною подією. В цілому нормальна книга, її можна читати. Якби я не читала попередню книгу, мабуть, вона би мені сподобалася більше, а так вона, мені здається, досить слабкою для цієї авторки. Взяла вже другу книгу читати, тому що хочеться абсолютно діаметрально протилежного, тому що «Море спокою» я читала якраз після того, як дочитала «Колонію». І тут колонія і колонізаторство, і тут колонія і колонізаторство. Мені трошки вже годі цієї теми, особливо враховуючи те, що перед цим я читала «Вавилон» в минулому місяці. Тому захотілося чогось абсолютно <laughs> протилежного, і я взяла Голі Блек та її книжечку «Як король Ельфгейму зненавидів оповідки». Це історія про Кардана з трилогії про жорстокого принца Голі Блек. Єдина непрочитана її книга на моїй поличці. Залишилася вона малесенька, тонесенька. Тут збірка окремих історій, пов'язаних з Карданом. Тому я думаю, що ця книга мені допоможе просто розважитись, переключитись і підготуватись до наступного раунду.
Вчора вночі нарешті дочитала «Як король Ельфгейму зненавидів оповідки» Голлі Блек. Не стала вже виходити до вас посеред ночі, тому що сил на це не було. Вирішила вже більш свіжою повернутися з цим вранці. Що я можу сказати? Це книга суто для тих, хто прочитав все про жорстокого принца і хоче зануритися знову в цей всесвіт, тому що це не роман, це збірка якихось історій, оповідань, пов'язаних з Карданом на різних етапах його життя. Це суто фан-сервіс, який допомагає просто знову пірнути в цей всесвіт і якось повернутися до улюбленої історії. Особисто мені було приємно це читати, тим паче, що книга видана дуже гарно, тут дуже багато класних ілюстрацій. Мені сподобалось, я провела час із задоволенням, але якоїсь там сюжетної користі чи серйозного заглиблення цього всесвіту не варто чекати від цієї книги. Якщо ви прихильник Голлі Блек, то, звісно, можна мати її в бібліотеці для колекції і для того, щоб підтримати авторку дзвінкою монетою. Але якщо ви не прихильник цієї серії, то особливого сенсу читати цю книгу немає, тому що, я ж кажу, вона не доповнює цей всесвіт, вона не дає якихось конкретних історій, і це не роман, це просто от збірка оповідань в контексті Фейрі і знайомого нам Кардана. Наступною ж книгою вирішила взяти книгу Юстейна Гордера чи Гордера, яка називається «Помаранчева дівчинка». Про цю книгу я почула від Юлії з каналу «Гусь читає». До речі, якщо ви ще не підписані і не бачили її канал, я дуже-дуже його раджу, тому що Юля читає дуже нетипово для буктюба літературу. Вона дуже ґрунтовно дає відгуки на книги, які вона читає, і в неї завжди-завжди можна знайти на каналі щось цікаве, щось, про що ви досі не чули. Вона багато читає європейської літератури. І в цілому, знаєте, це не канал про бестселери, це канал про літературу, про яку мало розмовляють. І якщо вам хочеться чогось такого, то я дуже-дуже раджу завітати до неї на канал і підтримати її канал, тому що мені б хотілося, щоб такий контент він розвивався і знаходив більшу аудиторію, ніж наразі є. І в цілому якомога більше. Нетиповий контент – це завжди дуже круто. А щодо «Помаранчевої дівчинки», наскільки я розумію, це історія хлопця-підлітка, який знаходить лист від свого померлого батька, в якому той розповідає йому певну історію.
Це все, що я наразі можу сказати. Не знаю, до чого тут помаранчева дівчинка, але це скандинав, тому я думаю, що буде щось таке не тривожне, а, знаєте, чутлива історія якась. Юля давала хороші відгуки на цю книгу, і я в цілому очікую, що вона мені сподобається. А там подивимось. От така от історія, плани поки що такі. Помаранчева дівчинка, третя книга марафону тонких книг. Що я можу сказати? Під час цього марафону пішло не так просто все, що тільки могло піти, і замість 3 вихідних днів в мене було 1,5 вихідних дня. Але я вирішила не зупинятися, тому що частина була вже відзнята, і просто перенести оці 1,5 дні на наступний тиждень і завершила читати от якраз вчора, 17 березня. І в мене вийшло отак за приблизно 3 вихідних. Я вважаю, що це непоганий результат. Тут ще є Вій Миколи Гоголя, але його я слухала, тому не буду про нього говорити. Я поговорю про ті книги, про які я вам ще не розповідала в тих вижимках, які я знімала попередньо. Ми зупинилися з вами на книзі «Помаранчева дівчинка» Юстейна Гордера. Мені дуже сподобалася ця книга, вона дуже романтична певною мірою, вона сентиментальна, вона розповідає нам історію хлопчика, який вже в підлітковому віці отримує лист від свого батька, в якому той йому розповідає про загадкову помаранчеву дівчинку. Книга дуже передбачувана, але тим не менш вона настільки сповнена чогось доброго, хорошого, романтичного. Вона в міру весела, в міру сумна, тому що батька вже немає, вочевидь, ми знаємо, чим все закінчиться. Тим не менш, дуже мені сподобалася ця історія, і я її раджу всім, кому сподобалася, наприклад, книга Бакмана «Що мій син має знати про цей світ». На мою думку, вони дещо схожі між собою, мають схожий посил між собою і навіть ставлення до певних аспектів нашого життя.
Те, що схоже. Якщо ви читали ту, але не читали «Помаранчеву дівчинку», я її рекомендую. І, звісно, навпаки, якщо ви читали «Помаранчеву дівчинку» і хочете чогось схожого, то я пропоную вам почитати Бакмана «Що мій син має знати про цей світ». Задоволена цією книжкою, провела з нею непогано час, мені було цікаво, мені було приємно знаходитися з цими героями і спостерігати цю невеличку ситуацію про велике життя. Далі я взяла в руки оцю помаранчеву книжку-малишку. Бейлі передає вам привіт. Так от, взяла цю книжку-малишку «Прощавайте, Ґабо і Мерседес» про останні роки життя Габріеля Гарсія Маркеса та його дружини. Про дружину не так багато, про Маркеса більше. Це книга, яка написана його сином, одним з синів. І я б сказала, що це скоріше терапевтичний досвід для цього сина, ніж, власне, щось більш-менш літературно цінне. Тим не менш, якщо ви є прихильником автора, якщо вам цікаве його життя, те, як воно закінчилося, то я можу цю книгу порадити. Вона трошки привідкриває завісу того, як саме завершилося життя Маркеса, що за людиною він був. Попереджаю одразу, що це не було легке завершення ні для родини, ні для самого Маркеса, тому якщо вас, як і мене, в принципі, тригерить трошки тема старіння, тема деменції, то я не раджу цю книгу на даному етапі, якщо ви в низькоресурсному стані. Але це приємний додаток до знань про Маркеса, про його родину, тому для поціновувачів чому б і ні. Особисто мені було дуже приємно подивитися фотографії, які додані в кінці цієї книги. Подивіться, якою красунею була дружина Маркеса. Я не можу. Вона дійсно дуже ефектна жінка, Мерседес. Ось, невеличка зовсім історія, але про велику людину. Далі мені захотілося чогось діаметрально протилежного, тому я взяла книгу, яку мені нещодавно на огляд надіслало люб'язно видавництво «Віхола», і це книга Володимира Саркісяна «Убивче зілля». Тут варто попередити, що я дуже люблю цю тему, я дуже люблю всякі енциклопедії і дослідження певних явищ, тому коли мені написали і запропонували, я, звісно, погодилась, тому що це прям яблучко. Якщо говорити про книгу, вона тут нам розповідає про найрозповсюдженіші отрути в контексті і реальності, і літератури, серіалів і так далі. Тут Володимир Саркісян багато уваги приділяє тому, щоб розбирати історії з літератури, розповідати нам, що саме могло чи не могло статися, яка саме отрута, імовірно, була використаною.
І чому Агата Крісті чи Олександр Дюма були праві чи не праві. Про це було досить цікаво читати, тому що я знайома з більшістю творів, які тут згадуються, і дійсно, коли бачиш це зсередини і з наукової точки зору, воно сприймається трошки інакше. Також тут розповідається про реальні історії з життя, наприклад, про отруєння ртуттю, сулемою, про Джонстаун, в якому було скоєно масове самогубство, яке забрало 9 сотень життів на хвилиночку. Коротше, дуже цікава з точки зору от саме тематики книга, якщо вам в цілому цікава ця тема. Були цікаві факти прописані, наприклад, про те, що вперше пересадили нирку від померлої людини саме в Україні, саме в Херсоні. Це був український лікар, який довів, що це можливо, що так можна робити, що трупний яд, про який всі казали, це здебільшого міф. В цілому книга наповнена цікавими фактами, якимись історіями, дослідженнями, дискусіями і має частину, присвячену хімічній зброї саме. Особисто мені трошки психологічно некомфортно було читати про хімічну зброю, саме цей розділ, як вона використовувалася, які мала наслідки і яку дію саме, тому що ми у війні <laughs> і дуже легко все це перекласти на наші реалії, уявити наших солдат в таких умовах чи наших цивільних людей. Тому особисто мені трошки некомфортно було про це читати, але це суто моя така штука, я досить особисто прийняла. Перед останньою книгою стала книга автора, про якого я вже згадувала, це Фредрік Бакман і його дві новели в збірці «Шляхи життя». Перша новела – це зараз дуже гарна назва «І щоранку дорога додому стає все довшою і довшою». Друга – це «Справи твого життя». Обидві вони мені сподобалися. Це такий типовий Бакман, дуже сентиментальний, дуже про життя, дуже простими словами, але з глибокими почуттями. Книжка зовсім тоненька, маленька, але знову ж таки, якщо вас тригерить втрата свідомості, втрата пам'яті і розуміння, що коїться в світі, як, наприклад, це виходить зі мною, то я раджу обережно підходити до цієї книги, тому що Бакман вміє працювати з людськими почуттями, вміє надавити на те, де буде болісно, і якщо це в цілому для вас болісна тема, то переживається це досить важко. Я не плакала, але тривога в мене трошки зберігалася. Тим не менш, дуже сподобалося, дуже раджу, якщо ви любите Бакмана, любите його стиль.
Не можу нічого сказати поганого про цю книгу. Далі було читання Вія в аудіоверсії. Я вирішила його перечитати, тому що на цей місяць я взяла на спільне читання «Білий попіл» Іларіона Павлюка, і там багато відсилок до Вія. Тому я вирішила освіжити свої знання і пам'ять про цей твір і прослухала його на Абук. Він там коштував щось $2,5 чи щось таке, тому я взялася і скористалася нагодою і переслухала Вія там. І останньою книгою, яку я прочитала в цьому марафоні, було «Славетне життя Ей-Джея Фікрі» чи Фікрі. Я, якщо чесно, не знаю, як правильно ставиться наголос в цій книзі. І ця книга мені неочікувано сильно сподобалася. Я прочитала її буквально там за 2-3 години. Тут 236 сторінок, і книга розповідає нам про такого собі буркутуна, потріпаного життям Ей-Джея Фікрі, який має книжкову крамницю посеред віддаленого острова Аліси. Це єдина крамниця книжкова на острові, і його спіткає ціла череда досить важких випробувань. В нього гине дружина, він втрачає досить цінну для себе річ, і це не те, що впливає позитивно на його характер і сприйняття цього світу. І в один прекрасний день він знаходить у своїй крамниці дещо, що докорінно змінює його життя і ставлення до життя, ставлення до людей і в цілому життя всього острова. Якщо ви любите історії про книгарні, книгарів, це воно. Якщо ви любите історії про маленькі містечка, де всі одне одного знають, це воно. Якщо ви любите історії про нетривіальні людські пригоди і людські повороти долі, це воно. Написано дуже легко, дуже зворушливо написано певним чином. І мені дуже особисто імпонує ця книга завдяки, в принципі, дискутуванням нашого головного героя про книги, тому що деякі аспекти мені дуже близькі, деякі його погляди – це прям те, що я б теж саме сказала. Особливо мені запам'ятався епізод, де він розповідав про Рахат Лукум в контексті хронік Нарнії і про те, що Едмунд продав свою родину через Рахат Лукум. У мене була один в один ситуація в дитинстві. Я досить рано прочитала хроніки Нарнії, мені дуже подобалися в дитинстві ці книги, кілька разів їх перечитувала, але от я ніколи не куштувала цей Рахат Лукум, який так сподобався Едмундові.
коли його пригостила Снігова королева, Снігова відьма, біла відьма. Певну частину свого дитинства я мріяла скуштувати цей рахат лукум. Мені здавалося, що щось буде просто неймовірне. Ну, це дійсно має бути щось неймовірне, щоб придати свою родину задля цих солодощів. І коли я нарешті спробувала вперше вже майже у дорослому віці той рахат лукум, це було дуже-дуже великим розчаруванням, тому що він, ну, взагалі мені не сподобався. І от в цій книзі Ей-Джей Фікрі теж саме говорить, я читаю і думаю, да, <laughs> exactly, це те ж саме, що зі мною сталося. В цілому я дуже раджу цю книгу, вона дуже відрізняється по тому, як це написано, які теми це підіймає від «Завтра, завтра, завтра», яка більш відома, мені здається, українському читачеві. Але книга дуже хороша, дуже легка в контексті того, як вона читається, і це дійсно книга, яка універсальна для тих, хто любить життя, любить маленькі містечка, любить історії, сповнені дещо несподіваних поворотів і важливості правильних людей в нашому житті. Я отак скажу. От таким був мій марафон читання тонких книжечок. Мені здається, це було дуже плідним початком місяця. Це не все, що я прочитала в березні, але це досить велика частина. Розкажіть, будь ласка, що ви читали з цих книг, чи вам щось сподобалося? Можливо, ви знаєте щось схоже на те, що я тут вам показувала. Дуже вам дякую за перегляд. Сподіваюся, що вам сподобалось. Якщо сподобалось, то ставте лайк. <laughs> Якщо не сподобалось, я вас розумію. Відео вийшло дещо сумбурним, як для влогового формату. І в цілому будь-якому зворотньому зв'язку я буду рада. Я не зовсім швидко останнім часом відповідаю на ваші коментарі, тому що в житті багато чого крутиться останнім часом. Я досить в такому трошки виснаженому стані, але я всі їх читаю і точно рано чи пізно кожен з вас отримує свою відповідь. Тому пишіть, коментуйте, ставте лайки. Якщо ви не підписані, підписуйтесь на канал, давайте залишатися разом. І зустрінемося у наступних відео. Пока!